Узявши все це до уваги, я вирішив обійтися без човна, незважаючи на те, що його спорудження та спуск на воду коштували мені багатьох місяців важкої роботи. Такий настрій тривав у мене близько року. Я вів тихе, самітнє життя, як легко може уявити собі читач. Мої думки прийшли в повну рівновагу. Я відчував себе щасливим, підкорившись волі провидіння. Я ні в чому не потерпав від нестатків за винятком людського товариства. За цей рік я вдосконалився в усіх ремеслах, яких вимагали умови мого життя. Справді, я думаю, що із мене міг би вийти дуже добрий тесля, особливо якщо врахувати, як мало було в мене інструментів. І в гончарній справі зробив великий крок уперед. Я навчився користуватися гончарним кругом, що значно полегшило мою роботу та поліпшило її якість. Тепер замість недоладних грубих виробів, на які було гидко дивитися, у мене вийшли акуратні речі правильної форми. Але ніколи я, здається, так не радів і не пишався своєю кмітливістю, як у той день, коли мені вдалося зробити люльку. Звичайно, моя люлька була первісна, з простої випаленої глини, як і всі мої гончарні вироби, і вийшла вона далеко не красивою, але вона була досить міцна і добре тягнула дим, а головне, це була все-таки люлька, про яку я давно мріяв, оскільки любив курити. Правда, на нашому кораблі були люльки, але я не знав тоді, що на острові росте тютюн, і вирішив, що не варто їх брати. Потім, коли я знову обшукав корабель, я вже не міг знайти їх. Я виявив також велику винахідливість в плетінні кошиків. У мене була їх незчисленна кількість найрізноманітніших фасонів. Красою вони, правда, не вирізнялися, але цілком були придатні для зберігання та перенесення речей. Тепер, коли мені траплялося застрелити козу, я підвішував тушу на дерево, здирав з неї шкуру, розбирав на частини і приносив додому у кошику. Те ж саме і з черепахами. Тепер мені нічого було тягнути на спині цілу черепаху, я міг розкрити її на місці, вийняти яйця, відрізати, який мені треба було шматок, скласти це в кошик, а інше залишити. У великі глибокі кошики я складав зерно, яке вимолочував, як тільки воно висихало.
Мій запас пороху починав помітно убувати. Це було такого роду убування, якого хоч як хотів би, я не міг поповнити. І мене не на жарт починало турбувати, що я буду робити, коли в мене скінчиться весь порох, і як я буду тоді полювати на кіз. Я розповідав вище, як на третій рік мого перебування на острові я спіймав і приручив молоду кізку. Я сподівався спіймати козеня, але якось не траплялося. Так моя кізка і постаріла без потомства. Потім вона здохла від старості, у мене не вистачило духу зарізати її. Але на одинадцятий рік мого ув'язнення, коли, як сказано, мій запас пороху почав вичерпуватися, я став серйозно міркувати про застосування якого-небудь способу ловити кіз живцем. Найбільше мені хотілося впіймати матку з козенятами. Почав із силець, я поставив їх декілька штук у різних місцях, і кози попадалися в них. Тільки мені було з цього мало користі. За відсутністю дроту я робив сильця старих мотузок, і кожного разу мотузка виявлялася обірваною, а приманка з'їденою. Тоді я вирішив спробувати вовчі ями. Знаючи місця, де найчастіше паслися кози, я викопав там три глибокі ями, закрив їх плетивом власного виробу, присипав землею і накидав на них колосся рису та ячменю. Я скоро пересвідчився, що кози приходять і з'їдають колосся, оскільки навколо виднілися сліди козячих ніг. Тоді я влаштував справжні пастки, але наступного ранку, обходячи їх, я побачив, що приманка з'їдена, а кіз немає. Це було дуже сумно. Проте я не занепав духом. Я змінив пристрій пасток, приладнавши кришки трохи інакше. Я не буду втомлювати читача описом подробиць. І наступного ж дня знайшов в одній ямі великого старого козла, а в іншій трьох козенят, одного самця і двох самиць. Старого козла я випустив на волю, бо не знав, що з ним робити. Він був такий дикий і злий, що взяти його живцем було неможливо. Я боявся спуститись до нього в яму, а вбивати його не було потреби. Як тільки я підняв плетиво, він вискочив із ями і кинувся бігти щодуху. Але я не знав на той час, як присвідчився у цьому згодом, що голод приборкує навіть левів.
Якби я тоді примусив мого козла поголодувати днів три-чотири, а потім приніс би йому поїсти і напитися, він зробився би смирним і ручним, не гірше від козенят. Кози взагалі дуже тямущі тварини, і якщо з ними добре поводитися, їх дуже легко приручити. Але, повторюю, у той час я цього не знав. Випустивши козла, я підійшов до тієї ями, де сиділи козенята, вийняв їх одного за одним, зв'язав разом мотузкою і аби як над силу притягнув додому. Досить довго я не міг примусити козенят їсти, однак, кинувши їм трохи зеленого колосся, я спокусив їх і потім помалу приручив. І ось я задумав розвести ціле стадо, розсудивши, що це єдиний спосіб забезпечити себе м'ясом до того часу, коли у мене скінчаться порох і дріб. Звичайно, мені доведеться при цьому ізолювати їх від диких кіз, оскільки інакше, підростаючи, усі вони будуть тікати в ліс. Проти цього був лише один засіб – тримати їх в загороді, обгородженій міцним частоколом або тином так, щоб кози не могли зламати його ні зсередини, ні зовні. Влаштувати таку загороду було нелегкою роботою для однієї пари рук, але вона була абсолютно необхідна. Тому я, не відкладаючи, узявся підшукувати відповідне місце, тобто таке, де б мої кози були забезпечені травою та водою і захищені від сонця. Таке місце скоро знайшлося. Це була широка, рівна луговина або савана, як називають такі луки в наших західних колоніях. У двох-трьох місцях по ній протікали струмочки з чистою прозорою водою, а з одного краю був тінистий гай. Усі, хто знає, як будуються такі загородки, напевно, посміються над моєю нетямущістю, коли я їм скажу, що за первинним моїм планом огорожа повинна була охопити собою весь луг, який мав щонайменше дві милі по колу. Але дурість полягала не в тому, що я взявся обгорожувати дві милі. У мене було досить часу, щоб побудувати огорожу не те, щоб у дві, а десять миль завдовжки. Але я не зметикував, що тримати кіз у такій величезній, хоч би і обгородженій загороді, було все одно, що пустити їх пастися по всьому острову. Вони росли б такими ж дикими, і їх було б так само важко ловити.
Я почав робити огорожу і вивів її, пам'ятається, ярдів на п'ятдесят, коли мені спала на думку ідея, яка примусила мене дещо змінити свій план. Я вирішив обгородити шматок луків ярдів півтораста завдовжки і сто завширшки, і на перший раз обмежився цим. На такому вигоні могло пастися все моє стадо, а до того часу, коли воно розрослося б, я завжди міг збільшити вигін новою ділянкою. Це було обачне рішення, і я енергійно взявся до роботи. Першу ділянку я обгороджував близько трьох місяців, і під час своєї роботи я перевів у загороду всіх трьох козенят, стриноживши їх і тримаючи поблизу, щоб приручити їх до себе. Я часто приносив їм ячмінного колося або жменьку рису і давав їм їсти з рук. Тож, коли огорожа була закінчена та закладена, я розв'язав їх, вони ходили слідом за мною і бекали, випрошуючи подачку. Років через півтора було штук дванадцять кіз, рахуючи з козенятами, а ще через два роки моє стадо збільшилося до сорока трьох голів, крім тих кіз, яких я забивав на їжу. І з часом у мене утворилося п'ять обгороджених загород, в яких я влаштував по маленькому закутку, куди заганяв кіз, коли хотів піймати їх. Усі ці загороди сполучалися між собою воротами. Отже, у мене був тепер невичерпний запас козячого м'яса, і не тільки м'яса, але й молока. Останнє, власне кажучи, було для мене приємним сюрпризом, оскільки, затіваючи розводити кіз, я не думав про молоко, і тільки потім мені спало на думку, що я можу їх доїти. Я влаштував молочну ферму, з якої отримував іноді до двох галонів молока в день. Природа, що живить усяку тварину, сама вчить нас, як користуватися її дарами. Ніколи в житті я не доїв корову, а тим більше козу, і тільки в дитинстві бачив, як роблять масло і сир, проте, коли приспіла потреба, навчився, звичайно, не відразу, а після багатьох невдалих спроб, але все ж навчився і доїти, і робити масло та сир, і ніколи потім не відчував нестачі в цих речах.
Найпохмуріша людина не втрималася б, я думаю, від усмішки, якби побачила мене з моїм сімейством за обіднім столом. Передусім урочисто сидів я, його величність король і повелитель острова, який повновладно розпоряджався життям усіх своїх підданих. Я міг стратити і помилувати, дарувати і відбирати свободу, і ніхто не виявляв невдоволення. Треба було бачити, з якою королівською гідністю я обідав, оточений моїми слугами. Одному тільки попці, як фавориту, дозволялося розмовляти зі мною. Мій собака, який давно вже постарів і охляв, не знайшовши на острові персони, з якої міг би продовжити свій рід, сидів завжди праворуч, а дві кішки, одна по один бік столу, а друга по другий, не зводили з мене очей в очікуванні подачки, що було знаком особливого благовоління. Але це були не ті кішки, яких я привіз із корабля, ті давно здохли, і я власноруч поховав їх біля свого житла. Одна з них уже на острові привела кошенят, не знаю від якої тварини. Я залишив у себе пару кошенят, і вони виросли ручними, а інші втекли в ліс і здичавіли. З часом вони стали справжнім покаранням для мене. Залазили до мене в комору, крали провізію і дали мені спокій тільки коли я стрельнув по них із рушниці та вбив велику кількість. Так я жив з тією свитою в достатку і, можна сказати, ні в чому не мав потреби, крім людського товариства. Проте скоро в моїх володіннях з'явилося, мабуть, дуже велике товариство. Хоча я твердо вирішив ніколи більше не робити ризикованих морських подорожей, але все-таки мені дуже хотілося мати човен під рукою для невеликих екскурсій. Я часто думав про те, як би мені переправити його на мій бік острова, але, розуміючи, як важко здійснити цей план, кожного разу заспокоював себе тією думкою, що мені добре і без човна. Однак мене чомусь дуже вабило сходити на ту гірку, куди я підіймався в останню мою екскурсію, подивитися, які контури берегів і який напрямок морської течії. Нарешті я не витримав і вирішив піти туди пішки, уздовж берега.
Якби у нас в Англії перехожий зустрів людину в такому вбранні, як я, він, я впевнений, шарахнувся б від неї з переляку або розреготався б. Та часто я й сам мимоволі всміхався, уявляючи собі, як би я в такому вбранні подорожував по Йоркширу. Дозвольте мені зробити начерк моєї зовнішності. На голові у мене красувалася висока безформна шапка з козячого хутра, зі звисаючими назад напотиличником, який прикривав мою шию від сонця, а під час дощу не давав воді потрапити за комір. У жаркому кліматі немає нічого шкідливішого за дощ, що потрапив за одяг. Потім на мені був короткий камзол з полами, що доходили до половини стегон, і штани до колін, також із козячого хутра. Тільки на штани у мене пішла шкура дуже старого козла з такою довгою вовною, що вона закривала мені ноги до половини литок. Панчіх і черевиків у мене зовсім не було, а замість них я спорудив собі, не знаю, як і назвати, щось на зразок напівчобіт, що застібаються збоку, як гетри, але справжнісінького варварського фасону. Поверх куртки я підперезався широким поясом із козячої шкури, але обчищеної від вовни. Пряжку я замінив двома ремінцями, якими затягував пояс, а з боків пришив до нього ще по петельці, але не до шпаги і кинджала, а для пилки та сокири. Крім того, я носив шкіряний ремінь через плече з такими же застібками, як на поясі, але тільки трохи вужчий. До цього ременя я приладнав дві сумки таким чином, що вони були під лівою рукою. В одній сумці я носив порох, у другій – дріб. На спині у мене бовтався кошик, на плечі я ніс рушницю, а над головою тримав величезну хутряну парасольку, надто потворну, але після рушниці вона була, мабуть, найнеобхіднішою річчю моєї екіпіровки.